Пізнєслов'янське двоосновне чоловіче ім'я, яке складається з прислівникового компонента лих, значення лихий, лютий та українського загальнонаціонального дієслова гудіти або діалектного дієслова густи, значення грати на якомусь музичному інструменті. Отже, Лихогуд – це нечленний дієприкметник із семантикою той, що лихогуди. Існують різні варіанти цього імені в інших мовах: російське лиховид, джерело ТУП 228, старосербське лихомил, джерело 113, чеське лічолюд, джерело СВОП 9.5 та давньослов'янське ім'я Кирило-Мефодіївських часів Лічомех. Джерело Мачтнособне 1.2.0. Антропооснова лих в Україні згадується вже з XI століття. Наприклад, в 1061 році фігурує київський боярин і священик на ім'я Лихач, джерело 281 494. В 1563 році згадується городянин Юрко Лихович з міста Кременець. Джерело Арх'юз 7 261. В 1586 році знайдено ім'я Тимко Лихевич з міста Луцьк, джерело Арх'юз 1 211.